Добрий день, наші дорогі підписчики. Сьогодні я вам вирішив показати невеличке наше приобретення. Це акумуляторна коса Vitals. Отак вона виглядить. Купили ми її вже, мабуть, днів три назад, але все не було времени зробити огляд. А сьогодні зроблю вам огляд і покажу вам, як вона у ділі. Ще ми її навіть не повністю розпакували. Бачите, ще все в кульочках. Ще не дивився ні зарядний, нічого там. В такому вигляді ми її купили, вона з вітрини була, вже в зібраному состоянии. Практично в зібраному, кроме ножа. Нож не був установлений, а так все остальне вже було зібрано в состоянии. Комплектація тут багата, хороша. Іде сюди комплект ніж трьохлопастовий. Зараз я все, мабуть, порозпечатую і покажу вам. Так, ось я порозпечатував і тепер наглядно покажу вам. Отакий нож трьохлопастовий йде. Потім льоска п'ятнадцять метрів, два і чотири міліметри товщина. Ось така вона. Як кажуть, не пожаліли, положили багатенько. Отакий диск на сорок зубів. Отакий зарядний пристрій. Удобно, що вже зразу на два акумулятора заряджати. Ще покажу його характеристики. Так, ще переверну. Так, ось бачите, двохамперний зарядний пристрій йде. Не фокусується зараз. Попробую, щоб сфокусувалося. Ось таке. Можна, бачите, навіть на стіну вішати. Є дірочки спеціальні, щоб повішати на стіну і заряджати. Індикація йде, коли заряджається і коли вже заряджено. Ми це все попробуємо. Потім йде два акумулятора в комплекті чотири амперні. Індикація заряду є. Ось його характеристики, але, мабуть, нічого не видно. Ну, тут написано вісімнадцять вольтові, чотири амперні.
Ну і, і невеличка інструкція. Так, зараз нажимаємо, подивимося, що воно показує. Ну, правда, на сонці воно не видно. А так там зелені індикації. Ну, поганенькі індикації. Так, зайшов я в тіньок, щоб вам показати. Дуже треба дуже нажимати, щоб воно видно було. Бачите. Коротше, поки нажимаєш, поки й показує індикацію. Самому невдобно і нажимати, і знімати. Ну, я думаю, ви побачили. Так, і ще я ось приніс ваги. Може, буде кому цікаво. Зараз зважу ці акумулятори, ті, що в комплекті йдуть, Vitals. І ще в мене ось є два акумулятори. Це Грант чотири амперний і Асі... Асистант чотири амперні. Просто може кому цікаво буде, то я їх зважу і покажу, які саме важчі. Так, почнемо. Так, спочатку ложу Vitals. Так, положив. шістсот тридцять три грама. Ось, як ви бачите, Vitals. Так, сліду... слідуючу батарейку, бо вдруг вони не одинакові. шістсот, шістсот тридцять чотири. Ну, практично одинакові, то вже не вважається один грам. Даже, ні, ось я пошевелив шістсот тридцять три. Так само. Так що одинакові. І тепер Грант. Щас. А, по нулях. шістсот тридцять шість грам. Ну, я вам скажу, це, можна сказати, одинакові. два грама це, можна сказати, не в счет. два-три грама. Так що на уровні. І асистант п'ятсот вісімдесят один. Получається, це вже, конечно, суттєво. Почти, почти п'ятдесят грам, сорок вісім грам получается разница между э, Vitals. Ну, правда, вони і саме і не старіші, але вони, мабуть, одинакові на уровні. Що цей акумулятор, що цей, то я думаю, от того, що вони старіші, не старіші, немає різниці. Таке невеличке сравнення. Ладно, отложимо акумулятори. Так, і далі продовжуємо огляд.
Отака йде катушка з льоскою. Така видно, що масивна, хороша на перший погляд. Так, от не мішай. Так, ще забув сказати, що ці акумулятори, що хорошо, що вони підходять до різного інструменту, там, де макітовське гніздо. Це дуже удобно. Ще дуже багато різного інструмента з макітовським гніздом. З макітовською цією посадкою. То дуже удобно. І ще хорошо, що ці акумулятори можна заряджати як і оригінальною цією зарядкою, яка йде в комплект, так і, як ви бачите, через штекер. Це теж дуже удобно. Що, не дай Бог, як кажуть, згорить ота зарядка, то можна обичною штекерною зарядкою заряджати. Так, і ще немаловажно, що в комплекті йде отакий розгрузка, чи як вона називається, отакий ремень на два плеча, не на одне плечо, а на два, що не важко буде цю косу, як кажуть, носити. Це дуже удобно. Так, зараз я поставлю акумулятори, поставлю диск і покажу, як вона працює. Так, чуть не забув. Собрався ставити диск на косу і сповнив, що в мене ще в комплекті йшов отакий мішочок з інструментами. Такий мішочок на змійки, тряпчаний. Ще покажу його наличие, що там всередині. Так, ось його наличие. Ключ для гайки, що е, там, де диск ставити. З обратної сторони фігурна отвертка, один шестигранник, менший і більший шестигранник. Ну, це, я так розумію, отут затягувати. І також отвертка двохстороння. З однієї сторони шест... фігурна, з другої сторони плоска. Так, продовжимо. Так, і ще зараз провірю, чи тут масло в редукторі є, щоб на дальніше, як ви собі покупали косу, то вже знали, чи є тут масло, ой, смазка. Так, смазку там на, напхато багато, повно. Воно, звісно, не видно. Ну, я присвітив, і там хорошо видно, що там смазки багато. Смазка там, як ви бачите, синя.
Так, зараз тепер закручу обратно і продовжимо. Так, прикрутив я такий диск. І видно по звуку, що тут йде безщітковий двигатель. Це дуже добре. Так, ось поставив я диск. Покажу з цієї сторони, як вона виглядить. Ось ніж тут йде для лишньої льоски, якщо, якщо, якщо вдруг витягнулась лишня льоска, то воно обріже. Так, і ще, ще покажу вам характеристики самого, самої коси. Так, тут, звісно, нічого не видно і не фокусується, то я вам так почитаю. Електрокоса акумуляторна тридцять шість сто дефіс один Н. Живлення тридцять шість вольт, чотири амперні акумулятори вісімнадцять вольт. Тип акумулятора літій-іон. Батарейки йдуть вісімнадцять сорок. Номінальна потужність приводу. Так, потужність двигателя один кіловат. Це дуже мощний, хороший, конечно. І ширина скошування чотириста тридцять міліметрів. Це теж хороший, конечно, сорок три сантиметри. Швидкість обертання шпинделя максимально шість тисяч п'ятсот оборотів у хвилину. Вібрація на рукоятках один, один кома сімдесят п'ять в секунду. Рівень шуму вісімдесят п'ять дев'яносто шість децибел. І маса споряджена, це повністю з ака-, з акумуляторами з усім, сім кілограм. Предыдуща коса у мене Гранд була, то вона десь чотири з половиною кілограма. Вона, звісно, полегше була. Ну, вона за що того полегше була, що, во-первых, двигатель там був у неї, там де шпиндель на, біля самої ножа. А тут а, двигатель, во-первых, намного мощнее. І, во-вторых, е, по два акумулятори. Це вже намного важче. Получається, вона на два з половиною кілограма важче, ніж моя Гранд була.
Так, зараз тепер підемо і я вам покажу. Ні, ще хотів показати е, рукоятку і управління цією рукояткою. Так, управління ось таке тут. Як кажуть, як в самольоті. Це кнопка включення-виключення, а це переключення режимів. Отут показує, скільки заряд батарею, а тут режими. Тут є поніжений режим і повишений режим. Так, включаємо. Так, ось включили. Отак воно показує. Ось режими переключаємо. Ще два індикатори, бачите, режими показує. А так один. Це поніжене, це повишене. Ну, акумулятор більше всього один повністю заряджений, один не зовсім. Ну, дозаряджати я зараз вже не буду. Підемо так попробуємо. Оставайтесь з нами на відео, продовжимо. Так, ще хотів показати, як вона гуде. Отак треба бокову цю зажимати і нажимати. Гуде, звісно, вона громко. Но може бути і за те, що вона на столі. На руках, якщо буде на плечах, то вона не так буде гудіти. Так, ось ми прийшли на вгород. Це мамка для себе косу купила, щоб можна було косам, ко, косам, козам косити травичку. Зараз вона покаже свій мастер-клас. Як кажуть, перший раз цю косу взяла в руки і ще буде косити. Розженемо спочатку. Вона, як ви бачите, не чувствує ніякого напряження, що там їй важко або ще щось. Дуже хорошо косе. Вообще. Предыдуща коса в нас гранд була, то та, конечно, чувствовала все. Ну, може бути, і за того, що тут ще і диск попервих стоїть, то це на сорок зубів, то ним легше косить. Бачите, взагалі не, не останавливається, ніде нічого. То, та й мама говорить, що ця намного мощніє. Ну, воно і так зрозуміло. Та була на вісімнадцять вольт чи на двадцять коса, а ця на тридцять шість. То, понятне діло, що буде в два рази мощніє.
Ну, звісно, громковато вона косе. Та предыдуща коса не так громко була. Ну і двигатель вже, понятне діло, що той був намного слабіше. І ще хорошо, я вам там не сказав, що тут е, курком можна регулювати газ. Менше нажав, менший газ, ну і обороти. Більше нажав, більше обороти. Так що це навіть доволі хорошо, що можна регулювати. Не так, як у предыдущій нашій косі, у Грант. Там немає різниці. Чи ти дужче нажимаєш, чи ти менше нажимаєш, одинакові обороти. А тут насчет цього, звісно, хорошо. Ну, зараз ми косимо на максимальній потужності. Зараз ми переключимося на меншу потужність і продовжимо. Зараз я мамці скажу. Так, ми переключились на одиничку, на меншу потужність і продовжимо. Ну, мені кажеться, нема різниці, на якій потужності. Вона що там, що там хорошо косе. Може, звісно, на меншій потужності буде менше садитися батарейка. То можна в дальнейшем провірити. Короче, мама сказала, що трошки слабіше так косити. Вона каже, якщо отаку траву, то воно нормально косе, а якщо вже що-то побільшу якусь траву, або ще щось, то треба буде ставити на двоєчку, щоб два індикатора горіло. А так хорошо, що так, що так косе. Вообще отлично. Їй сподобалась коса. Каже, що лучше ця коса, чим та, що була у нас. Ну, єдиний в неї мінус проти тієї, що у нас була, це що е, вона важче на два з половиною кілограми, як я вам і казав. Буду завершувати я відео. Кому було цікаво, хто буде, хто хоче узнати в дальнейшем щось, як буде себе ця коса поводити і скільки працюватиме. Звісно, ми хочемо, щоб вона довго працювала, ну вже побачимо, як вона себе покаже. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.